Доброго дня! Подивіться, будь ласка, заняття перше, де за допомогою руху голки вперед ми виконували з вами затяганку. За допомогою затяганки можна виконувати різні види хрестиків. Зокрема, тут ви бачите, виконано прямий хрестик і пунктирна лінія. На другому прикладі ви бачите, виконано косі хрестики, де ми рухалися голкою по діагоналі. Ось тут ви бачите, де є скомбіновано і прямі хрестики, і рух голки по діагоналі. Так само ми можемо з вами сформувати і клітку. Ось тут бачите невеличкий фрагмент виконаний косими хрестиками. І все це виконано за допомогою затяганки. Можна придумати ще дуже багато цікавого. Пропоную попрацювати самостійно і подивитися, що у вас вийде. Слід відзначити, що цей шов дає можливість формувати виворітну сторону ідеальну. Використовуйте в своїй роботі і хай вам щастить!